На роботу без перешкод. Сьогодні, вперше за останні 3 дні, працівників Тернопільської обласної державної адміністрації перед початком робочого дня під стінами адмінбудівлі не зустрічають пікетувальники. Зранку без натовпу, але це не крапка. Організатори мирної акції наголошують, мітинги з закликами до чиновників приєднатись до загальноміського страйку продовжать.
До нас має долучитися увесь Тернопіль, і пікетування буде обов'язково продовжене. Те, що трошки змінилася тактика, але рішення залишається в силі, пікетування продовжується.
Тактику змінили через події у Верховній Раді. Народні депутати відставку уряду не підтримали. Тому тепер найбільше активістів потребує столиця, каже Марія Чашка.
Усі наші активісти також виїхали сьогодні вночі на Київ, всі, хто ще був тут до цього часу. Ну, це десятки тисяч наших активістів тільки, я вже тих, про яких ми ведемо облік.
Пікетувальники вранці не прийшли, але чергування міліціонерів ніхто не скасовував.
Необхідна кількість працівників, яка знаходиться у приміщенні обласної адміністрації, це для забезпечення охорони громадського порядку. В основному це Державна служба охорони, і присутні тут працівники патрульної служби в кількості 30 чоловік.
Прийшли на роботу і працівники адмінбудівлі, кажуть вода. Майже в повному складі вони працювали і вчора, хоча для цього довелося прийти за 1,5 години до початку робочого дня, аби ж пройти коридором ганьби, який організували пікетувальники. Мусили, бо за них справи ніхто не зробить, каже губернатор.
Ми не можемо зупинити в області життя. Попереду нас зима. І, звичайно, сьогодні ми все повинні зробити в першу чергу, щоб у людей було тепло, щоб у людей був газ, щоб у людей була електроенергія, щоб у людей була вода. І, звичайно, цілий ряд інших питань, над якими ми сьогодні маємо працювати.